Як зробити різдвяний креатив, як в Petit Bateau, за допомогою штучного інтелекту? Діти у нас одягнуті в одяг самого бренду. Це означає, що для самого початку нам потрібні моделі діти. Ми можемо згенерувати їх у Midjourney, можемо згенерувати їх, наприклад, у Seedream, бажано на білому фоні. Коли наші моделі готові, ми одягаємо їх в конкретний одяг. Через Nano Banana ми додаємо фото моделі, додаємо фото одягу і просимо нейронку одягнути конкретно цю модель в конкретний цей лук. Коли ми отримали креатив, де моделі вже одягнуті, так, нам потрібні будуть локації. Для того, щоб згенерувати локації, я раджу звернутися до Midjourney, тому що вона найбільш казкова, вона має такий особливий свій вайб. Попри те, що вийшло вже дуже багато різних моделей, вона все ще тримає свої позиції. І ви в Midjourney генеруєте локації, але без вивіски, без дітей в тих локаціях, та просто як, власне, фони. Після цього, коли ваші локації готові, в останній локації ви додаєте через Nano Banana, додаєте логотип на останнє фото на вивіску магазину, і далі в кожну з наших готових генерацій додаєте дітей на човнику. Додаєте фото всіх трьох дітей в Nano Banana, додаєте фото нашої локації і детально прописуєте, що ці саме діти пливуть на човні саме в цій локації. Таким чином ви отримуєте готові кадри для анімації. Для анімації нам потрібно буде перейти у Kling ей ай або у Veo три один, завантажити наш кадр як стартовий і прописати невеликий рух. Та що ми тут бачимо? У нас засвітилися лампочки, човник трішки пливе по річці, так, і потім в кінці вони підпливають до магазину. Так, е, останнього кадру в нас тут немає, ми додаємо лише перший і таким чином анімуємо. І, до речі, це найбільш правильний тип анімації, який зазвичай використовується в якісній ей ай рекламі. А ми вже вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого грудня проведемо інтенсив, де будемо робити детальні схожі розбори, де я просто вам поясню, як працює ШІ реклама і яким чином ви можете це використати у своєму бізнесі.